У лісі, де шелестіли дерева й співали пташки, жив був маленький ведмедик на ім'я Михась. Він був дуже веселий, але мав одну велику слабкість. Він обожнював малинове варення. Варення для Михася було найсмачнішими ласощами у світі, і навіть мед йому не здавався таким солодким. Одного дня мама ведмедиця зварила цілий великий казанок малинового варення. Михась стрибав від радощів і нетерпляче чекав, коли воно охолоне. Але мама суворо попередила. Малинове варення потрібно зберегти на зиму. Не можна його їсти зараз, бо взимку у нас може не бути інших смаколиків. Ведмедик кивнув, але варення пахло так смачно, що він вирішив трошки спробувати. Я лише лизну краплинку з ложки, подумав він, але ложка за ложкою, і ось півбанки вже зникло. Що ж я наробив? Злякався Михась. Мама ж помітить. Щоб виправити свою провину, ведмедик вирішив самостійно зібрати малину і зварити нове варення. Він узяв маленьке відерце і вирушив у ліс. Але збирання малини виявилося зовсім непростою справою. Колючки дряпали лапки, ягоди ховалися під листям, а деякі були кислими. Поки він збирав малину, до нього підбігла білочка. «Що ти робиш, Михасю?» – спитала вона. «Збираю малину, щоб зварити варення», – відповів він. «Я допоможу тобі», – запропонувала білочка, «але ти поділишся варенням зі мною». Михась радо погодився. Вдвох вони зібрали ціле відерце малини. А коли вони повернулися до хатинки, до них прилетів горобець. «Я теж хочу допомогти», – сказав він. Горобець роздмухував вогонь під казанком своїми крилами, а білочка допомагала помішувати. Нарешті варення було готове. Його вийшло навіть більше, ніж мама зварила спочатку. Коли мама ведмедиця побачила старання Михася, вона обняла його і сказала: «Молодець, мій синочку, ти зрозумів, що важливо не тільки їсти смачненьке, але й трудитися заради цього». А ввечері всі разом – Михась, його мама, білочка й горобець – влаштували чаювання з малиновим варенням, залишивши найбільше для холодної зими.
Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.